Ну що ж, команда вже пошикувалася от зараз перед трибунами, готові вийти на футбольне поле. Безперечно, очікуємо також дуже серйозного двобою сьогодні, незважаючи на ту ситуацію, несподівано це було, але потім був поїх, потім була поїздка, показала себе справжньою.
Дуже до безпечно.
Безперечно, деякі глядачі, які могли б прийти сьогодні на трибуни, все-таки залишилися.
Поле.
Лунає стартовий свисток Сергія Лисенчука, арбітра поєдинку. Отже, склади команд, які вийшли на футбольне поле, відразу передача на Кузнєцова. Атака двадцять восьмий Олексій Курілов, вісімнадцятий Жуніор, чотирнадцятий Парід Джихані.
Сьомий.
Семенюка підхоплює м'яч, ну і бачимо зараз в атаці луганчан. Знову передача на Райчевича. Немає положення поза грою, може бути достатньо небезпечно. Простріл! І відбиває зараз Неманья Тубіч. Цей злагоджено виглядатиме футболіст Львівських Карпат. Передача зараз на правий фланг. Тут на Кажанова львівської команди. Футболісти на честь якого вже почали робити фанатські рози. Тут ви чули це від Володимира Микитина. М'ячем Кузнєцов вступає у боротьбу. Дуже злим виглядав Кузнєцов матч проти харківського Металіста. Передача зараз у штрафний майданчик. Подача. Висока подача, удар! Удар по воротах. Хороший перший удар по воротах Андрія Комарицького.
Достатньо.
Холоднокровний цей футболіст, але такої яскравої гри, яка була у осінній частині, у нього немає. От тут врізається зараз Кобіном зараз Кажанов.
Кобін.
Кобин на межі штрафного майданчика. Подача! Кузнєцов виходить на м'яч. Команда.
Удар.
Худоб'як. Відкривається справа Кобін, отримує передачу капітан львівської команди. І подивіться, випускає м'яч за межі поля.
Потроху.
Потроху, потроху, але прибирають вони ініціативу до своїх рук. За рахунок дрібного пасу, за рахунок технічних центральних хавів. Подає Василь Кобін. Пробиває Кобін! Непоганий удар від над стійкою.
Але так.
Безпечний стандарт біля воріт Луганської Зорі. Чернігівський, Чернігівський футбол наповну. Передача вперед. Зеньов зараз містився в центр. Зеньов у штрафному майданчику. Удар по воротах від Сергій Зеньов з лівого захисників, але бачите, разом з ним прибіг туди і Цимакурідзе. Тобто достатньо щільно грав зараз фланзі. Знаєте, от чого не вистачає зараз Карпатам? Не вистачає темпу. От ніби е, в певний момент вибухають Карпати, але при цьому це от поки що правильно розташуватися на полі і от розігнати атаку, загальну командну атаку. Ну зараз Зеньов на лівому фланзі ріже кут. Вибігає він Цимакурідзе. Зеньов! Він заплутався, тому що був простір, ніхто його не атакував надто щільно. Але бачите, підбив собі правою ногою м'яч. Кузнєцов. Кобін. Кобін дає діагональ, але блокується ця діагональ. Тут дуже близько грають футболісти Зорі проти. Кидає м'яч у штрафний майданчик зараз Кобін. Тут Цимакурідзе. Кобін. Прибирає м'яч під себе зараз. Кобін. Лівою ногою подає. Кузнєцов ріже м'яч. Ну, от перший удар Сергія Кузнєцова. Бачили вперше, як засвітив свою світляву голову Сергій Кузнєцов у небезпечному епізоді. Непомітний Гурулі, практично непомітний. Ну, от зараз отримав по ногах.
Луганської команди і зовсім не цураються фолити. Тобто фолити в центрі поля не надто небезпечно. Удар по воротах. Удар по воротах. Складно. Кузнєцов на лівому фланзі. Дочекався. От зачепився за м'яч Кузнєцов, дочекався партнерів, віддає на Зеньова, Зеньов може пробити. Зеньов готує свій удар, пробиває Зеньов поруч зі стійкою. Розвернутися і дати можливість зіграти другим темпом. З того, як грають зараз футболісти Зорі. Все, що від них просив тренер, вони виконують. Подивіться, яка передача зараз. Шевчук лівим флангом вривається у штрафний майданчик, можна прострілювати. А, перепрошую, це, Мак... це Каменюка, не Шевчук, а Каменюка. Титульний спонсор чемпіонату — національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Передача вперед, Кузнєцов. До Кузнєцова м'яч не доходить, Зеньов. Подача. Кузнєцов, удар! От це вже справді дуже гольовий момент був біля воріт. Виходив якісно на м'яч, чолом пробивав Кузнєцов. Знаєте, за всіма правилами футболу, але пробив трохи вище. Ну, стандарти мають свою небезпеку. Кузнєцов наступив на м'яч. Шевчук і впав сам. Омоко здалеку пробиває Омоко. Непоганий удар. Омоко. Тому що можна було розігрувати комбінацію, але можна було обрізати команду. Фланг. Денис Кажанов. Ну, правою ногою працює Кажанов лише. Ну і Бологан. Немає положення поза грою. Каменюка! Каменюка розганяється. Микита Каменюка! І що? Тут чисто? Чисто грає Василь Кобин. Ну, тут збивають. Війде в протокол цього поєдинку. Таке Ощіпко лівою ногою накидує м'яч. Що не вдається підопічним Кононова. Ну і Гурулі. От я б, чесно кажучи, мені здається, що випадає поки що з гри грузинський півзахисник. Тобто рідко до нього м'яч доходить. Джихані у штрафному майданчику. Джихані пробиває у дальній кут. один нуль! Тому я говорив про те, що трохи неоковирно він у цій ситуації пробив, але дуже зряче, так штовхнув м'яч, здається, носком пробивав у дальній кут. Мав би врятувати. Ну, це моє враження особисте. Бачите, так просто штовхнув м'яч в самісінький кут пробив. Худобяк йде вперед. Віддає передачу на Кузнєцова. Кузнєцов поборовся до кінця, прострілив все-таки у штрафний майданчик, відтягнув. Кобен. Розвертається Кобен. Віддає передачу глибоко у штрафний майданчик, але... Ну, перепрошую, не Гуруля. Худобяк. Ну, передача глибока, але знову віддає на правий фланг Кобін. Кобін на Гурулі. От Гурулі зараз здорово вибухнув. Прострілює зараз Олександр Гурулі. Біля воріт Зорі. Подача. Подача. Кобін виходить на ближню стійку. Титульний спонсор чемпіонату — національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». От, подивіться, який момент. Кажанов обігрує двох суперників. Кажанов віддає на Худобяка. Худобяк назад трохи відіграв, але зараз вішає у штрафний майданчик нікуди. Лисенчук одну хвилину додає він до основного часу першого тайму. Кузнєцов знову виграє другий поверх. І от зачепитися за м'яч вдасться, не вдасться.
Федерація футболу України. Луганчани, але вони виграють. Вони дуже незадоволені вони грою своєї. Зараз на лівому фланзі. Подивіться, обступили зараз штрафний майданчик львівської команди. Дуже важко було Романенко врятувати ситуацію, але хочу вам сказати, що ну, м'яч Гурулі. Гурулі намагається пройти Гурулі, б'ють його ззаду по ногах. Ну от зараз помилка. Помилка, передача вперед. Кузнєцов прострілює Кузнєцов і немає. Справа, перепрошую. Зліва, перепрошую. Виходить зараз Комарицький, забирає м'яч. Боровся за нього, але пробити не вдається. От удар. Удар з ходу метрів. Ну і от передача вперед. Хороша передача вперед. Шевчук. Пробиває Шевчук, але пробиває. Чернігівський футбол наповну. Який вийде на футбольне поле і Юрій Центральний, хоча може зіграти і на фланзі. Тарас Петрівський. Ну що, момент. Момент зараз. Кожанов. Зеньов в штрафному майданчику. Сергій Зеньов зупиняє м'яч. Зеньов розвертається, прострілює. Було на... Ну зараз Цимакурідзе пробиває. Підхоплений зараз Худобяк. Худобяк вішає. Вішає прямісінько у руки Комарицького. Подає Ощіпко, Кузнєцов. Знову він виграв другий пол. Подача. Подача. Момент хороший. Там порушення правил. Фіксує зараз. Стрибав Цимакурідзе, гра рукою. Гра. Ощіпко Комарицький. Ощіпко пробиває, забиває Ігор Ощіпко. Отже, ситуацію. Без шансів для Комарицького. Хороший. Іде у штрафний майданчик. Бага знову стрибає, немає порушення правил. Райчевич підхоплює м'яч. Райчевич пробиває, Райчевич показує м'яч, що... Показує він, що м'яч влучив у руку футболісту Карпат. Тубіч кидається на м'яч. Рука. Штрафний, але потрібно було ставити штрафний зараз Сергію Лисенчуку. Атака вже на протилежні ворота. Ну і от Фурта з м'ячем віддає у штрафний майданчик. Віддає на Кобена. Кобен перший на м'ячі. Робив. Антонов не виграв другий поверх. Дурай здалеку. Ну, не підготував. І Ощіпко. Наподавався він сьогодні вже дуже багато. Ще одна подача на дальню стійку. Момент! Удар! Подивіться, який фантастичний шанс був зараз у... Ні, не зачіпляв. Не чіпляв м'яч Мілошевич. Ноги прибирав він. Кобен вривається у штрафний майданчик. Василь Кобен, арбітр показує, що можна грати. Залишається у Карпат. Худобяк. От зараз на лівий фланг Фурта. Не наздоганяє м'яч Юрій Фурта. Можливо, контратаку. Розігрує м'яч зараз футболіст Карпат. Гурулі! Б'є низом Гурулі. Поруч зі стійкою летить м'яч. Штрафний майданчик. Ну, Петрівський на Кобена. Кобен. Подача. Дуже висока подача. Фурта не встигає до м'яча. Напередодні Великодня. Ну що ж, фінальний свисток. Лунає фінальний свисток Сергія Лисенчука. Отже, у матчі Карпати Львів, Зоря Луганськ, рахунок один один. В цьому без такої, без брудного, без брудної гри, без... Е... Що Віталій Крутяков зараз привів на флеш-інтерв'ю головного тренера.